Ми просимо хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять всіх солдатів, які загинули, захищаючи нас, які назавжди в нашій пам'яті залишаються героями, які віддали життя за свободу і незалежність України.
шостого грудня, в день ухвалення тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Закону України про Збройні Сили України, українці відзначають державне свято – День Збройних сил України. Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, перемоги!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом нас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Сумним набатом в селах і в містах звучать слова «Герої не вмирають». Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу, щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що військову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили нашу рідну і єдину незалежну Україну.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів і чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України!
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Я помолюся за тебе, солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям, настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. На життя полотні вам малюємо дні, де вас успіх чекає у битві, де вас янгольський цвіт укриває від бід, Бог тримає свою парасолю від вогню, що в лице, тільки вірте у це, захистіть нашу землю і волю.
День Збройних сил України сьогодні – це не лише свято професійних військових, а й важлива подія для всієї країни, кожного добровольця, усім, хто допомагає українським воїнам, донатить на армію, волонтерить, лікує поранених.
Історія нас вчить, що український народ перемагає тільки тоді, коли ми єдині, коли ми діємо разом, захищаючи все те, що нам дороге. Наш коледж постійно реалізує волонтерські проєкти для допомоги військовим і волонтерам. Ми організовуємо благодійні ярмарки, збори продуктів, лікарських та гігієнічних засобів. Долучаємося до плетіння сіток, теплих носків і ковриків. Коли закінчиться війна, розражена від бомб земля воскресне, ти знімеш з себе автомат, герою, бронежилет, і не секрет для всіх тепер ти великий воїн і солдат. Все знову буде добре, брат, не будеш більше рвати град над головою, і тільки хлопці, що у ряд, від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад.